Пане Михайло, раді вас сьогодні бачити в Кам'янець-Подільському в якості мера, адже сьогодні дійсно важлива е, подія. Ми представляємо економічну мапу спільно з проектом ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка». Скажіть, будь ласка, які очікування у вас від економічного зростання міста? Чи є багато релокованих підприємств, які зацікавлені приїжджати в місце? І взагалі, е, які ваші очікування від сьогоднішньої презентації?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що це є надважливим е, проектом, який зараз втілюється в Кам'янці-Подільському та в цілому по всій Україні, адже в умовах воєнного стану підтримка економіки – це одним з ключових завдань на рівні із безпекою держави, яке стоїть перед і центральною владою, також органами місцевого самоврядування. Ми прекрасно розуміємо, що сильний тил – це запорука успішності на фронті. Тому всі наші зусилля сьогодні вони складають саме на підтримку економіки, на підтримку малого та середнього підприємництва, збереження робочих місць, і це, в свою чергу, дасть можливості отримання і податків до місцевого бюджету, до державного бюджету, ну і, відповідно, втримувати економічну ситуацію в нашій країні і в нашій громаді. Дійсно, на території Кам'янця-Подільського, враховуючи безпекову ситуацію, знаходиться дуже велика кількість релокованих підприємств. Ми їм всіляко надаємо всебічну допомогу. Це більше двадцяти підприємств, і це зараз вже також для економіки міста суттєвим таким наповнювачем податків для міста. Але ми все-таки очікуємо, що ось ця економічна карта, вона дасть поштовх до розвитку також і середнього та малого підприємництва. Тобто будуть відкриватися нові робочі місця, створюватися фізичні особи-підприємці, які будуть е- знов-таки нарощувати економічний потенціал нашого міста. Е- Для цього працюють різні програми, як, от, зокрема, програма ю ес ей ай ді у співробітництві зі торгово-промисловою палатою, також і інші програми по розвитку малого та середнього бізнесу. І я думаю, що результатом цього дійсно кам'янчани, а також в першу чергу бізнес, він це відчує, тому що йому стане більш зрозуміліші правила гри, прозорості місцевої влади і державних інституцій, і це, знов-таки, як я вже було сказано, дасть можливість розвитку підприємництва міста.
А скажіть, будь ласка, з яких міст України багато переселених підприємств приїхало в місто?
Різні міста – це і Харків, і Дніпро, і Запоріжжя, і Миколаїв. Тобто це ті міста, які або в свою чергу були піддані російській агресії, або, ну, мали таку певну загрозу, тому що ми розуміємо, що безпекова ситуація як на півдні, так і на сході, вона зовсім інша, ніж зараз тут на заході. Тому і кажу, що дуже є важливим цим, щоб ми максимально створювали сприятливі умови для того, щоб підприємства як працювали, створювали е- валовий продукт і, відповідно, мали можливість і розвиватися, і в тому числі на експорт за кордон, тому що ми розуміємо, наскільки це зараз є важливо.
Дякую.